Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Попадаєш в ТЦК, попадаєш в пекло. Так кажуть зараз на Україні. Вулиці українських міст пусті, чоловіки ховаються по квартирам, по хатам, не виходять на вулиці. Така жорстока реальність життя, тому що помирати ніхто не хоче. Як не крути, куди не крути, а помирати, коли люди ледь виживають, не мають чим заплатити за комуналку, а верхні, головаті, чиновники, депутати, приближені місцевих влад, поліцаї, ТЦКшники живуть як в раю, при житті живуть як в раю. Люди дивляться на це і просто ніхто не хоче йти воювати. І нічого з цим не поробиш. А кого ловлять в ТЦК, той попадає в пекло. Я вже говорив про один з найстрашніших ТЦК України – місто Хуст. І от 47 хвилин назад в соцмережах в групі «Фейсбучний відгук Чернівці» читаю допис. Порізав вени. У Хустському ТЦК чоловік намагався вкоротити собі віку. Затриманого знайшли у вбиральні на підлозі в калюжі крові. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.